10 травня 2024 року. Працюємо на пасіці, відібрали плідні матки і ось зараз вставляємо маточники. Ось такі у нас маточники. Зараз покажу. Ось такі у нас маточники ми підставляємо у нуклеуси. Завтра мають виходити. Ось так виглядають нуклеуси. Відібрані матки. Дивіться, як нуклеус гарно попрацював. Можна качати. Я жартую, але так воно і є. Ось це розплід відбирали ми по засіву. Видно, що це бджолиний розплід. Зараз я вам покажу. Видно, що матки не мають. Ось тако підставляємо. Ну, нехай буде, я зараз вам покажу, що це дійсно бджолиний. Ну, ось так. Підставляємо ми маточники. Працюємо маточниками. Ну, щось такого. Відповідно, міняємо мітку. Ну і так підходимо до наступного нуклеусу. Тут заліпили. Ось так виглядають наші нуклеуси. Карніка у нас, пригадую. Тут також є відібрано. Одною рукою незручно працювати. Взяли, уліпили, щось сильніше і поставили. Відсунули. Будь-який з них взяв. І личинка. Ось тако, вибачте за неякість. І сюди. Ось так, щось працюємо. Працюємо далі.